Слава Ісусу Христу! Слова сьогоднішнього уривку, це Євангеліє від Марка, 8 глава, подібні до дорожніх знаків або маяків на хвилях життя, які допомагають нам у дорозі до пізнання шляху духовного життя, котрі допомагають нам правдиво рухатись, іти і здобути життя вічне, пізнавати Бога. Говорить Ісус, коли хто хоче йти слідом за мною. Ісус запрошує нас, запрошує кожного, ніколи не примушує, запрошує. Але в цім запрошенні є виклик. Якщо хочеш жити, якщо хочеш мати життя вічне, якщо хочеш отримати прощення усіх гріхів, якщо хочеш не прожити життя марно і здобути вічність, якщо хочеш, каже Ісус, запрошує. Коли хто хоче йти за мною, є кілька пунктів, етапів, граней духовного життя, які нам не оминути. Перше, хай зречеться себе самого. Щоб іти за Христом, перше, до чого закликає Ісус, зректись самого себе. Бо ми або зрікаємось себе, або зрікаємось Христа. Зректись себе – це означає зректись усіх минулих гріхів, усього минулого способу життя, відректись власних амбіцій, планів, користолюбства, інстинктів, всього того, що є брудне, усіх перешкод, зректись гордості, бруду. Власне, те, що так в'їлося у нашу гріховну природу, у ту стару людину минулого життя, зректись самого себе. Ісус нікому не обіцяє спокою, обіцяє славу. Не обіцяє, закликає до боротьби, кличе до боротьби. Зректись самого себе. Хай наступний етап, коли людина зрікається себе, хай візьме свій хрест. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій.
Ісус не належить до тих, хто закликає до боротьби, перебуваючи в зручних кабінетах. Наш Господь першим узяв хрест. Він узяв мій і твій хрест, твою і мою кару за гріхи. Узяв на себе і поніс. Його ранами ми зцілилися. Він узяв на себе наше покарання. Коли людина зрікається себе, це приносить хрест, терпіння. Зректись себе це означає бути готовим до самопожертви, бути готовим до смерті за Христа, готовність іти за Ним до смерті. І йде слідом за мною. Хай зречеться себе, нехай візьме свого хреста і нехай йде слідом за мною, каже Ісус. Християнське життя – це вірність Богу. Ми приходимо до Бога в якийсь один момент життя. Віршим іти, зректись себе, взяти свій хрест, але йдемо за Ним ціле життя. Ціле життя слідом за Христом. Це випробування кожного дня, це вірність в покаянні, це вірність в молитві, це вірність в вивченні, перебуванні в Божому Слові, в служінні Богу і людям. Це вірність Божим заповідям любові до Бога і ближнього. Ісус не обіцяє легкого життя, але обіцяє життя, наповнене змістом, життя із ціллю. І переможець отримає нагороду. Ісус Христос учора, сьогодні і завтра один і той самий. Він Альфа і Омега, початок і кінець. Люди запитують, що робити, щоб мати життя вічне. Слово Боже відповідає: віруй і спасешся. Ісус кличе і сьогодні закликає словами Євангелія: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Наше життя короткочасне. Ми тільки сьогодні маємо можливість почати все з чистого листка. Почути, повірити і жити. Зректись себе – це є покаяння, зректись усього того, що є гріховне, що нас тягне в болото гріха. Почати нове життя – це взяти свій хрест і бути вірним до кінця, жити в спільноті Христової Церкви.
Іти за Христом. Хай Бог допоможе, молюсь, тобі і мені щоденно зрікати себе, брати свій хрест і йти за Христом, допоки ми не почуємо колись у вічності: гаразд, слуго добрий і вірний, малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Поки ми не почуємо: прийдіть, благословені, наслідуйте царство, яке було для вас приготоване, ще поки повстав світ. Ісус закликає тебе і мене сьогодні. Ісус кличе тебе і шукає. О, прийди до Нього, почуй цей голос запрошення і відгукнись. Сьогодні час приємний, сьогодні день спасіння. Дякую, друзі, за те, що ви є, за відвідання моєї сторінки. Бажаю вам щедрих Божих благословень. Нехай благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Бережіть себе і нехай Бог вас береже. Слава Ісусу Христу!